Вітаю, це мій тихий рай. Сьогодні останній день цього року. У нас сонечко, гарна погода. Я особливо не готуюся, але так потрошки. Так що покажу, що я роблю. І, друзі, в першу чергу хочу привітати вас з прийдешнім Новим роком. Залишилися лічені години до приходу Нового року. Я дуже вдячна вам за те, що ви були зі мною, що ви мене підтримували, писали коментарі дуже гарні, за вподобайки, за підписки. Дуже всім вдячна. Вітаю вас всіх з прийдешнім Новим роком. Бажаю, щоб збулася наша найпотаємніша, найсокровенніша мрія, найшвидша перемога, щоб скінчився весь цей кошмар, щоб повернулися додому ваші чоловіки, батьки, сини, щоб був мир, спокій, щоб ми зажили в багатій, проквітаючій країні і щоб було все в нас добре. Тепер, друзі, пропоную вам подивитись невеличке відео, чим я займалася сьогодні. Це вже останнє відео в цьому році. Сподіваюсь, що ви будете зі мною і в наступному році. Тому пропоную е, відпочити. Хтось вже відпочиває, хтось чекає гостей, хтось, як я, е, кожного року в мене до, до останнього майже я постійно готувалася, щось не встигала, щось не так було в цьому році. Що встигла, то приготувала, нікуди не спішила, не метушилася. Що є, то є. Е, на жаль, від, від, зустрічати Новий рік буду сама, ну, але такі реалії життя. Головне, щоб був мир, спокій і щоб всі повернулись найшвидше додому, щоб було все добре. Пополивала квіти, щоб вони на Новий рік були живенькі, свіженькі. Ось мої помідорчики ростуть. Все добре, це бальзамінчик квітує. Тут все добре. Сонечко, сьогодні такий гарний день, для квіточок теж добре. Так, у мене ці, здається, мені вони трошки колір міняють, але дуже помало. <clears throat> Але будемо сподіватися, я вже після свят буду займатися ними вже серйозно. Буду знову, мабуть, хелатом обробляти і буду від шкідників обробляти. Розкривається моя біла орхідейка. В минулому році десь, мабуть, за неділю до Нового року розкрилася. Ну, в цьому році і так. Здається, і позаминулий рік, то до Нового року роз, розквітли. Ну, нічого. Головне, що квітують, будуть квітувати. Мірт цей нормально, цей так руки не доходять. Ну, вже після свят займуся серйозно квітами. Цей ще не квітує, ця орхідейка. А так все добре. З, з Бенджаміном, ой, з дендробіумом не знаю. Тут всі попропадали. Мабуть, вже теж після свят займуся і поотсаджую оці, що ще живенькі. Чи може все разом, чи поділю. Ну, буду що робити, покажу. Теж все без змін. Все добре.
Це мої пеларгоніки, які я висаджувала, показувала. Ну, поки що е, ніякого таких змін суттєвих немає. Я деякі листочки ось пожовкли, прибираю. І сьогодні полила, тому що вже було сухо, тому полила. Ось так. Приберу, а там вже що буде. Не знаю, на цій, виходить, листочків вже немає. Ну, хай як хоче. Тут бегонія викинула на квітування. Не буду прибирати, хай зараз зима, хочеться якихось квіточок, хай квітує. Це, звичайно, декоративна лист, листя, на, ну, треба прибирати, але хай поки буде. Ця вже відцвіла, вже поки що нічого немає. Ну, тут все без змін. Не знаю, мої різдвяники вже декілька років взагалі не, не квітують. Чому, не знаю. Вже і місце міняю, і піддобрювала, і все, і чомусь не, не хочуть. Е, трояндочка моя ця, не знаю, трошки вуха опустила. Ну, вже що буде, побачимо. Та пропала, треба прибрати. Пігонічки нормально відчувають себе. Е, бальзаміни, так як було. Мірти теж все по-старому. Ця гарненька, але щось чи світла не хватає, чи може я бризгала, та із-за того, що вода, бегонія не любить, щоб її бризгали. Папороть більш-менш, наче мені кажеться, що краще стало. Поки що не буду трогати, хай поки буде тут. Ось діхондра, яку я залишила, не знаю, ця, ну, дивлюся, що розвивається, росте, понаростало багато молоденьких, а ця щось, не знаю, або їй світла не хватає, це сьогодні сонечко світить в віконечко та їм світло, а так не дуже їм, то не знаю, чи світла не хватає, чи не доливаю, чи переливаю, не знаю. Ну, хоч одна буде, то теж буде добре. Взагалі по-старому, єдине, що ще хочу показати, ось калачик теж викинув на цвіт, не знаю який. Ага, це ті, що я з насіння вирощувала. Не буду прибирати квіточку, теж зараз немає квітів, хай квітує. І от, друзі, картопляне дерево. Я ось зрізала, пішли нові росточки, і я знову верхушечку зріжу. Хай, я хочу, щоб вона така була пишненька, тому зрізаю. Ну, а так, друзі, вже буду все після Нового року. Вже буду більш серйозно займатися квітами, там треба вже насіння замовляти, вже багато хто позамовляв, я щось один раз сіла, подивилась, подивилась, та на тому все закінчилося. Так що треба вже готуватися до весни. Отак сонечко вигляне, то вже хочеться щось робити. Ну, вже з Нового року будуть довші дні. Я думаю, буде більше сонечка, то вже і на дворі буду щось робити. Тому, друзі, кому цікаво, залишайтеся, підписуйтеся. Буду дуже рада. Вчора приготувала трошки холодчика з півника. Трошки додала желатину, тому що молодий півник, боялась, що не застигне, але дивіться, застигло дуже гарно.
Так що все добре. Хочу зробити желе бите скло. Взяла апельсинове, полуниця, лимон, вишня і ківі. Розводжу, це вже залишилось е, апельсинове. Зараз розлию і хай охолоняє. Ось таке бите скло в мене вийшло. Не зняла, була зайнята, та й не знімала. Ось так збоку виглядає. Ось таке. Також роблю печінковий торт. Я напекла коржів за, заранше. Зараз тільки перемастюю і все. Також є в мене заморожені налисники з м'ясом, ліниві голубці, тому більше нічого такого готувати не буду. Ще сьогодні хочу спекти хлібчика, бо закінчується. І все. Перемастюю майонезом і зверху цибульки підсмаженої. Я вже казала, люблю печінковий торт, тому готую, щоб було що в мене на свято на столі щось. І так далі. Ось такі два тортика вийшли. Прикрашати вже зверху буду, коли на стіл подавати. А так вже готове. І ось, друзі, моя картина, е, мозаїка. Е, ви знаєте, все рівно тут середина, там по краях якось кольори ще більш-менш, а тут таке, як зробилось матове. Писали мені, що покривають просто нерозведеним і все гарно. Ну, не знаю, може, треба було тільки один раз покрити, я покрила два рази, тому може і такий ефект. Буду ще пробувати і результати буду показувати. Але це трошки мені не подобається. Почала ось таку картину робити. Вже трошки наклеїла. Вчора, поки варився холодець, я клеїла.
Ну і сьогодні трошки посиджу, поклею. Так що перший раз, друзі, за своє доросле життя я не перед святом не, не бігаю, не готую так сильно, не, не, то завжди до пізньої ночі я не встигаю, а це сьогодні навіть можу собі дозволити мозаїку повикладати. Друзі, цей комплект мені сподобався тим, що є інструкція, і плюс до неї йде ось така ручечка, оце знімається, це було зняте, щоб не душило в пальці. Є ще така насадка на три штуки, є така насадка, не знаю, на п'ять чи на сім штук. І є ось така, як шпатель, тоненьке таке, щоб вирівнювати ряди. Дуже зручно. Звичайно, пробувала на три штуки, щоб швидше, але не виходить щось. Або більше клею туди треба, ну не знаю. Поки що мені зручніше одною, я одною викладаю. Але, ну, є хто пристосується, то можна і по декілька штук відразу викладати. Ну і плюс, ну, в пакетиках, плюс іще є додатково пакетики, якщо ви хочете, можете висипати сюди, щоб зручніше було. І ось така лоточок отакий. Бачите? Ось в тому був такий лоточок. А тут такий зручний. Попрацював, залишились ці е, мозаїчки і висипав собі назад у пакетик. Тому мені дуже сподобався саме цей набір і саме е, цим, що комплектація яка йде. І хлібчик вже готовий, все справилася, встигла. І йду до хати, вже повечеряла, буду ще складати мозаїку, відпочивати. Дякую, друзі, за перегляд. Всього вам самого найкращого в новому році, щоб здійснились всі ваші бажання. До нових зустрічей у новому році. Пока.